Персі Вайта не буде у другому сезоні серіалу «Венздей». У мережі розгортається величезний скандал з участю Персі. Кілька дівчат у Twitter звинуватили його у зґвалтуванні. Почалось все з реальної користувачки Twitter, нік якої ви бачите зараз на екрані, і вона заявила, що Персі неодноразово домагався до різних дівчат, в тому числі неповнолітніх. Під цим постом вже дуже багато історій, свідчень інших дівчат, які постраждали від Персі. Є історії про те, як він домагався до дівчат, як він просто закривав очі на те, як домагаються до дівчат його друзі, про те, як він зневажливо ставиться до жінок, до своїх фанатів, і що, в принципі, він людина так собі. Хоча це можна зрозуміти вже з першого звинувачення. До речі, до багатьох свідчень дівчат додаються пруфи, скріни з переписок з ним або їх особисті фотографії з Персі, щоб підтвердити, що це не рандомні дівчата, які просто вигадали і вирішили звинуватити людину. Сам Персі поки ніяк не коментував цю ситуацію. Єдине, що він зробив, це закрив коментарі в своїх соцмережах, і за браком відповідей фанати пішли до Джени, хоча цього я взагалі не розумію, до чого тут вона. Все ж у Персі відмовчуватись не вийде, йому доведеться щось відповідати, тому що скандал набирає обертів. Та, як ми знаємо, звинувачення у насильстві – це дуже серйозно, саме тому, коли в такому звинувачують публічну людину, її одразу відміняють і вже потім розбираються в тому, правда це чи наклеп. І саме через це я роблю такі висновки, що Персі Вайта не буде у другому сезоні серіалу Венздей, але я вважаю, що це не найбільша проблема. Головне, щоб у цій ситуації розібрались компетентні органи і всі, хто має бути покараний, був покараний.